Починаємо аукціони в 17 годині старт, і у нас є декілька цікавих варіантів, які ми сьогодні будемо розглядати. Jeep Cherokee Latitude Lux, 22 рік, переднє пошкодження. Так, потрібно буде ремонтувати, набірку зробити по запчастинам, плюс лонжерони під витяжку 100% пішли, треба робити. Але ціла безпека. Це перевага, і я люблю такі машинки, щоб вони були на ходу з цілою безпекою. Двигун запускається, машина їде, тобто run and drive, абсолютно нормально. По факту, звичайні пошкодження, як і на всіх джипах Cherokee, нічого особливого. Якщо візьмемо до 6, так щоб машинка десь до 16, можливо 15 500, 15 700 була тут, в Києві, з доставкою і розмитненням, це буде дуже гарна ціна за такий автомобіль. Ford Escape ST Line, 1,5 літровий двигун, 4550 зараз у нас ставочка, і я хочу такий автомобіль взяти 6500, можливо 7 максимум. Це 24 рік, це невеликі пошкодження в задній частині, це хороша комплектація ST Line. І автомобіль має невеликий пробіг в 19 тисяч миль. 1,5-літровий двигун досить економічний на цьому автомобілі, має середні витрати пального біля 9 літрів бензину на повному приводі. Це дуже класні показники. А тут, оскільки у нас front wheel drive, тобто передній привід автомобіля, то і витрати пального десь до пів літри, літру, можливо, будуть трішечки меншими. Буде ще один варіант, і в цілому ми будемо розглядати цей автомобіль, щоб взяти подешевше. Хочеться, щоб була гарна ціна. Особливо, коли ми зараз маємо осінньо-зимній період і ціни на аукціонах просідають, і дійсно можна вигравати автомобілі по дешевшим цінам, будемо користуватися такою можливістю. Йдемо далі, і ще у нас будуть гібридні автомобілі на сьогодні. Наприклад, ось такий плагін гібрид. Цими автомобілями люди останній час дуже сильно цікавляться, тому що вони дуже економічні і, наприклад, середня витрата бензину на плагін гібриді складає близько 5-6 літрів бензину по місту. Але при цьому ви маєте розуміти, що такий автомобіль буде коштувати дорожче, ніж звичайний 1,5 двигун. Наприклад, як в цього автомобіля це ще й топова комплектація, можна сказати, Platinum. Відрізнити можна по сидінням. Бачите, повністю шкіряний салон ось так. Такі будуть торгуватися дорожче. Тобто, наприклад, якщо ось цей можна було б взяти тисяч 6,5-7 1,5-літровий, гібрид уже буде йти 7-8 тисяч, то гібрид в рестайлі з таким салоном буде йти вже десь 13 тисяч доларів. Ну і що, залишили на закусочку ось такий топчик Lincoln Nautilus Black Label. Сама топова, сама жирна комплектація, і будемо сьогодні її.